Вітаємо всіх прихильників спорту та здорового способу життя. Як і завжди, у цій порі в ефірі програма «Спортленд». Дивіться сьогодні у нашій програмі.
Чемпіони! Єлисавет Баскет пише нову історію українського баскетболу. Зірковий дебютант. Склад БК «Кіровоград» поповнив екс-гравець столичного «Будівельника» та дніпропетровського «Дніпра» Максим Балашов. Прощальна гра Миколи Федоренка. Як головківський «Украгроком» відправив у відставку головного тренера «Зірки».
Єлисавет Баскет – чемпіон. За 2 роки кіровоградська команда зуміла піднятися на самісіньку вершину українського баскетболу. Срібні медалі минулого чемпіонату наші дівчата змінили на золоті. Свій статус фаворита фінальної серії плей-офф Єлисавет Баскет підтвердив ще у першій домашній грі, не залишивши суперницям зі столичного Тім Скуф жодних шансів.
За півкроку від золота у першій грі фінальної серії плей-офф Єлисавет Баскет розгромив столичний Тім Скуф 94-63. У регулярному чемпіонаті наші дівчата виграли у столичних баскетболісток 4 гри з 4. Перший з вирішальних поєдинків сезону немов став продовженням попередніх зустрічей суперників. Стартову п'ятихвилинку Єлисавет Баскет виграв з 12-очковою перевагою 14-2. Кращою на майданчику у ці хвилини була американська легіонерка Єлисавет Баскет Ребека Брушевські, яка у першій чверті набрала 12 очок. Ставка на командну гру з Ребекою Брушевські на вістрі атак себе повністю виправдала, каже тренер нашої команди Олексій Остроухов.
Был настроен на командную игру, потому что, скажем так, какая бы Алина не была лидером, но команда побеждает, поэтому команда соперника готовилась на Алину, поэтому мы сделали ставочку на других игроков.
Стартовий період кіровоградки виграли 26-9. Але у другій чверті столичним баскетболісткам таки вдалося відродити інтригу. За півтори хвилини до великої перерви Тім Скуф скоротив відставання до 6 очок. Олексій Остроухов говорить, далося взнаки хвилювання дівчат.
Финальная игра, независимо от того, что она финальная, то есть всегда волнительно. Поэтому волнение сказывается на каждом этапе. Во второй четверти, в четвертой и в третьей четверти.
За останні півтори хвилини періоду кіровоградки зуміли провести три результативні атаки поспіль і після проходу Рене Тейлор пішли відпочивати за більш комфортної переваги 44-32.
Якщо у третій чверті команди зіграли на зустрічних курсах, то в останньому періоді на майданчику була одна команда «Єлисавет Баскет». Вирішальну чверть наші дівчата виграли 32-15, а з нею й гру 94-63. Кращим гравцем поєдинку стала Ребека Брушевські – 25 очок та 13 підбирань.
I think we just did a lot. We worked on within the breaks of games, and that was our real focus today, and just being aggressive on offense.
Мы работали очень много над своими ошибками, мы старались, мы сконцентрировались на игре, и поэтому мы победили.
Повністю адаптувалась у команді, каже Ребека, яка поповнила склад віце-чемпіонок країни по ходу сезону.
I do. I like to be here. I enjoy playing with this group of girls.
Мне очень нравится здесь, мне очень нравится команда, я со всеми сдружилась, и мне очень нравится находиться здесь.
Our team's really well together, and we've had a lot of practice to get to know how we play.
З ким грати у фіналі не було великої різниці, вважає президент клубу Руслан Згривець.
Ми не боялися будь-якого суперника, чи то Тім Скуфа, чи то Динамо. І наші перемоги на виїзді, і остання наша перемога перед зняттям Динамо з різницею в 20 очків, це якраз і доведення того, що ми готові і були, і є для того, щоб перемогти будь-якого суперника. Ну, так сталося, що Динамо знялося, є, можливо, офіційні причини, є, можливо, якісь інші причини. Звісно, нам хотілося б, щоб в чемпіонаті було багато конкурентноспроможних, багато цікавих команд, але Тім Скуф показав в першій грі фіналу, що це також боєздатна команда, і вони і в регулярному чемпіонаті, і в грі з нами, і з Динамо показували, що команда бойова, незважаючи на свою молодість, але команда має серйозних тренерів, і Людмилу Поливоду, і Марину Ткаченко, які вміють готувати команди, які якраз вміють готувати команди до серйозних поєдинків. І тому команда дійсно достойна для того, щоб змагатися в фіналі. Але я сподіваюся, що як Динамо, так і інші команди будуть приймати участь в наступному чемпіонаті. І в чемпіонаті буде багато серйозних і міцних суперників, і тому чемпіонат буде цікавий.
А оформили свій перший чемпіонський титул наші дівчата вже у столиці. Разом з командою та її вболівальниками смак тріумфу кіровоградського баскетболу відчув і мій колега Олександр Сметанко.
Чемпіони! Вперше в історії кіровоградського спорту наша команда завоювала золото чемпіонату України у вищій лізі. Разом з Єлисавет Баскет повноправними учасниками свята стали 150 кіровоградських вболівальників, завдяки підтримці яких у залі Національного університету фізичної культури та спорту команда грала немов удома.
Один з фанатів Кирило Мельник за Єлисавет Баскет вболіває рік. Підтримати своїх до Києва приїхав у костюмі Спайдермена.
Цвета подходят более-менее. <laughs> Вот. Ну и как ассоциации сетка баскетбольная и паутина, вот так.
Каже, жодних сумнівів у чемпіонстві Єлисавет Баскет не було.
Побеждаем, это было и так понятно. Нам нет равных.
Розпочався другий поєдинок фінальної серії плей-офф з результативних атак Рене Тейлор та Аліни Ягупової. Але Тім Скуф швидко наздогнав суперниць і навіть вийшов вперед на п'ятій хвилині стартового періоду. Єлисавет Баскет відповів влучним трьохочковим та проходами під кільце невтримної Аліни Ягупової і пішов на першу перерву за трьохочкової переваги. У другій чверті наші дівчата повністю переграли киянок. Нейтралізувати Аліну Ягупову та капітана Єлисавет Баскет Ольгу Дубровіну суперниці так і не зуміли. Усі питання щодо переможця фінального матчу були зняті у третьому періоді, який Єлисавет Баскет виграв 24-12. На майданчику царювала фантастична Аліна Ягупова, яка у цій грі набрала 39 очок та зробила 14 підбирань. В останній чверті наші баскетболістки грали у своє задоволення. Фінальна сирена зафіксувала історичну перемогу кіровоградок 86-62. Єлисавет Баскет – чемпіон України. Золоті медалі Єлисавет Баскет вручив генеральний секретар Федерації баскетболу України Олександр Ларін. Кращим захисником вищої ліги визнали Ольгу Дубровіну. MVP чемпіонату стала Аліна Ягупова.
Я не играю на свои заслуги, я играю на команду, то есть мне все равно на этот титул. У меня нет никаких эмоций по поводу этого титула.
До чемпіонського титулу йшли весь сезон, каже Аліна.
Работали целый год, старались, тренировались, не досыпали, рано вставали. То есть, ну, все шло к тому, чтобы, ну, быть чемпионами. То есть это с самого начала была наша цель. Чувствую большое счастье за команду, за себя, за каждого, кто вообще в нашем клубе. Ну, очень много, очень доволен.
Далі було шампанське для чемпіонок, а Рене Тейлор і Ольга Дубровіна забирають до Кіровограда сітки з кошиків. У фіналі хотіли взяти реванш у столичного «Динамо», говорить кращий захисник чемпіонату.
Были бы другие игры, другой настрой, другой. А тут, понимаете, тяжело себя настроить, когда Ну, вот такой соперник, да. И девчонки очень классные, молодые, классные, и привлекаются в национальные сборные много, но так получилось, такой финал.
Наставник команди Вікторія Большакова каже, золоті медалі – заслуга всієї команди.
Хочу выделить <laughs> не одного человека, а всех, потому что, в принципе, это команда. Они трудились, они работали, некоторые уже не один год вместе играют. Это и Алина Ягупова, и Оля Дубровина, и Оксана Киселева, и Катя Рымаренко, и наши легионерки, это и Рене Тейлор, и Бекки Брушевский, которые очень хорошо влились в коллектив, они и девчонки хорошие, и игроки неплохие. И также Таня Робинсон, которая с нами с начала сезона. И у нас молодые, перспективные, хорошие баскетболистки. Это и Саша Чек, и Наташа Покровенко, и остальные девочки, которые сегодня тоже, ну, в конце играли. Но это Кондусь, и Оля Колядюк, и Таня Лысенко. И есть еще девчонки, которые выступают за первую команду. В принципе, им разрешено играть и в высшей лиге по возрасту туда. Поэтому, конечно, они еще молодые, но я думаю, что если они будут работать в таком режиме, в котором они работали, хотя в начале сезона для них это был, честно говоря, они из детского баскетбола, для них это был немножко шок, но я думаю, что в будущем мы их заметим.
Президент клубу Руслан Згривець та капітан команди Ольга Дубровіна дякують за підтримку кращим в Україні кіровоградським вболівальникам.
Хочу подякувати наших вболівальників, які, незважаючи на те, що другий матч фіналу проходив в Києві, більше 150 вболівальників приїхало в Київ, незважаючи на робочий день, щоб бути разом з командою і разом бути в ці, я вважаю, приємні історичні хвилини. Тому дякую всім. Я думаю, що команда робила все можливе для того, щоб не тільки досягати результату, а показувати гарну гру. І наша аудиторія, наша сім'я вболівальницька, вона збільшувалася, тому що хто був в минулому році і знаю, що також на фінал був ажіотаж, але в цьому році приїхало в два рази більше вболівальників. То я думаю, що послідуючі матчі, якщо буде така ж тенденція, а ми будемо до неї йти, то скоро в Києві не буде залів, потрібно буде будувати нові зали для того, щоб приймати фінали чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд.
Выиграли чемпионство, радость, спасибо огромное болельщикам, не ожидали большой сюрприз и чуть-чуть так нервничали, но потом, спасибо, все хорошо сложилось. Радость, эмоции.
Успіх Єлисавет Баскет – приклад для інших команд, вважає президент клубу.
Ми, можливо, прикладом Єлисавет Баскета показали, що Гравці не будуть їхати за кордон. У нас напередодні сезону 4 гравця приїхало з-за кордону, приїхало грати в Кіровоград. Хоча всі кажуть, що от всі рвуться грати за кордон. Тому я думаю, що створюючи нормальні умови, створюючи цікавість в розвитку баскетболу, гравці будуть повертатися до українських команд, і вони будуть конкурентноспроможні і, можливо, будуть з часом грати на європейському рівні в європейських турнірах.
Одразу ж по завершенні сезону троє гравців чемпіона України отримали виклик до національної збірної.
Ягупова отримала звання найкращого гравця чемпіонату. Це й не дивно, тому що це дійсно найкращий гравець в Україні по всім показникам. Ольга Дубровіна, дійсно мені приємно, тому що ми Ольгу, скажімо так, підписали з Болгарії, тобто підписали з-за кордону. І те, що вона повернулася в Україну, і те, що вона досягла результатів в Україні, що знову, я думаю, що їй вдвічі приємніше, тому що на рідній землі приємніше і перемагати. І також до лав національної збірної залучена Катерина Римаренко. Я думаю, що це ні для кого не сюрприз, тому що Катерина своєю стабільною грою і якраз в найвідповідальніші поєдинки показала, що вона достойна бути гравцем національної збірної. Хоча я скажу, що свою думку як президента Єлисавет Баскета, що всі гравці, які входять до стартової п'ятірки нашої команди, і Оксана Кісільова, і, можливо, Олександра Чек до молодіжної збірної, вони достойні бути гравцями своїх збірних, національної, молодіжної.
Одне з головних питань міжсезоння – чи вдасться втримати у команді її лідера Аліну Ягупову, на яку претендують клуби не лише з країн Західної Європи, а й американської жіночої баскетбольної ліги.
В минулому сезоні ми не встигли відіграти чемпіонат, як нас всіх уже новинами розказували нам, показували, що Аліна задрафтована і що їде в NBA, що там інші казали, що в інші європейські клуби, але мені приємно, що цей сезон Аліна присвятила Єлисавет Баскету, присвятила і грі саме в кіровоградській команді, і те, що ми бачимо, скільки вболівальників приїхали і дійсно раділи, і вітали Аліну, фотографувалися, брали автографи. Це говорить про те, що Аліна є улюбленкою наших вболівальників. Тому мені б хотілося, щоб надалі Аліна також радувала кіровоградських вболівальників своєю грою, але побачимо, чому, тому що я ж кажу, що нам Вдалося створити ті всі умови, ми будемо на цьому шляху, і час покаже, але Аліна в цьому сезоні, я вважаю, що дійсно, навіть незважаючи на те, що вона і в минулому році була кращим гравцем MVP чемпіонату, але в цьому сезоні Аліна показала дійсно чемпіонську гру, і в подальшому, я думаю, що Аліна Ягупова буде ще прогресувати, і ми матимемо зірку європейського масштабу.
На такій мажорній ноті Єлисавет Баскет завершив сезон. А от хлопці з БК Кіровоград продовжують боротьбу у регулярному чемпіонаті. Як і Єлисавет Баскет, чоловіча команда прагне здобути золоті медалі чемпіонів.
Зірковий дебютант БК «Кіровоград». У грі з одеським «Немо» кіровоградські вболівальники вперше побачили відомого новачка нашої команди, захисника Максима Балашова. Про можливість пограти у Кіровограді екс-гравець київського «Будівельника» та дніпропетровського «Дніпра» дізнався від свого агента.
Завершался уже сезон, оставалась последняя игра. Позвонил мой агент, предложил, что есть такое, можно продолжить сезон, еще поиграть до конца мая. Поэтому, скажем так, в Кировограде я знаю хорошо очень тренеров, я с ними работал довольно-таки продолжительный срок. Поэтому я подумал, хорошее предложение, почему бы не пойти поиграть в команде.
У нову команду прийшов у бойовій формі, каже Максим.
Я думаю, что отличная форма, поэтому до конца чемпионата, я думаю, и плей-оффов будет все нормально.
У своєму першому у нашому місті поєдинку Максим Балашов став кращим гравцем команди, набравши 24 очки. Яскраво зіграли проти «Немо» і капітан кіровоградців Станіслав Овдієнко та американський легіонер Томас Куінтрел, в активі яких по 22 очки. Наш американець порадував глядачів п'ятьма ефектними слемданками. Фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу наших земляків 122-70. Права на помилку у підопічних Ігоря Чигринова не було, адже у минулому турі Кіровоград несподівано програв другій донецькій команді 83-90.
Эта игра была очень важна для нас, по большому счету, но получилось так, что у нас новый игрок появился, Максим. Ну и он немного не влился сразу в игру, и было очень много потерь, и проиграли подбором. Но после этого поражения сегодня вышли ребята, доказали, что они умеют все-таки играть.
У поєдинку з одеситами відпрацьовували різні тактичні схеми, говорить коуч.
Макс появился, потом не хватало Стасика, Стасик болел, 2 недели в больнице лежал. Ну, сейчас они все в кондицию войдут, будет намного легче.
А Максим Балашов сподівається допомогти кіровоградцям стати чемпіонами.
У каждой команды есть такие задачи, ну и поэтому, конечно, буду помогать как могу и чем смогу.
Украгроком відправив у відставку головного тренера «Зірки». Після поразки у дербі Микола Федоренко залишив пост керманича команди. Як головківці перемагали кіровоградців та про несподівану поразку Олександрії в Полтаві розповість мій колега Олександр.
Дербі на користь Украгрокому. У другому турі поспіль клуби області грали між собою. Після поразки від Олександрії 1-2 аграрії реабілітувалися перед своїми вболівальниками у поєдинку з кіровоградською «Зіркою», обігравши її вдруге у сезоні. У першому таймі гостріше грали кіровоградці, але, як і у поєдинку з харківським «Геліосом», бракувало влучного останнього удару. Можливості відкрити рахунок змарнували Олександр Кочура та Олексій Чичиков. Потрібно було забезпечити результат у першому таймі, каже наставник «Зірки» Микола Федоренко.
Конечно, нужно было нам решать результат в первом тайме. Нам игра давалась, создавали моменты. До голевых они, может быть, не доходили, но по игровитости до штрафной площади вот именно уже моменты были, не было концовки. И, по моему мнению, нужно было результат делать в первом тайме.
А у другу частину матчу краще розпочали господарі. На 46-й хвилині нападник аграрії Віталій Пономар скористався невпевненою грою кіровоградців перед своїм штрафним майданчиком. Ще за 3 хвилини Украгроком міг вирішувати долю матчу, але герой попереднього епізоду Віталій Пономар не зміг реалізувати пенальті. Після незабитого 11-метрового удару Украгроком розпочав грати другим номером. Зірка володіла територіальною перевагою, але забити бодай один м'яч так і не змогла. Найреальніший шанс зрівняти рахунок наприкінці гри втратив Дмитро Осадчий. Украгроком перемагає 1-0, а коуч головківців Юрій Гура говорить про принциповість поєдинків із «Зіркою».
По игре больше у нас было желание, мне кажется, выиграть. И все воспитанников, конечно, александрийского футбола мало у нас в команде, но я думаю, что каждый мальчик, который там в «Аметисте» занимается, в «Кристалле», «Кристалл Аметист», все хотят обыграть Кировоград. Это я же говорю, с детства это дерби было всегда. И приятно выигрывать.
Протилежним був настрій у Миколи Федоренка, який нарікав на проблеми команди в атаці.
Старт одно очко, ни одного гола, есть проблемы в линии атаки у нас. Я же говорю, моменты-то создаем мы моменты, но не можем забить две игры и для ноль голов. Тут нужно искать варианты, наверное, усиления линии атаки.
А от земляки Украгрокому з Олександрії несподівано програли у Полтаві. Долю матчу вирішив єдиний м'яч, забитий на 38-й хвилині півзахисником господарів Максимом Лісовим. Штрафний удар у його виконанні став несподіванкою для воротаря олександрійців Руслана Зарубіна. Грали два рівні суперники, і у таких поєдинках все вирішує одна помилка, каже коуч олександрійців Володимир Шаран.
Це була рівна гра двох достойних суперників. Ну, десь в боротьбі ми програли, особливо вверху програли боротьбі. Ну, я такі матчі, коли грає два практично рівних суперники, звичайно, вирішує один гол. Так і вийшло.
А от на питання журналістів щодо турнірних завдань Олександрії Володимир Шаран не відповів.
Які стоять задачі перед командою на
Дякую.
Осічкою Олександрії не змогли скористатися їх найближчі переслідувачі з Алчевської «Сталі», яка програла у Тернополі. Тож наші земляки зберегли за собою друге місце. На восьму позицію після перемоги у дербі піднявся Украгроком. Зірка ж опустилася на 11-те місце у турнірній таблиці.
Одразу два турніри з єдиноборств пройшли у спортивному залі 35-ї Кіровоградської школи. Кращих визначали учасники відкритого чемпіонату області з кікбоксингу та чемпіонату міста з тайського боксу. Крім господарів, учасниками турніру стали бійці з Дніпропетровська, Полтави, Кременчука та Іллічівська.
Кіровоградський п'єдестал пошани. У спортивному залі 35-ї школи одночасно провели два турніри з єдиноборств. Кращих визначали учасники відкритих чемпіонатів міста з тайського боксу та області з кікбоксингу. Ці види спорту близькі за правилами проведення боїв, але є й відмінності, каже головний суддя змагань Дмитро Поляченко.
В тайском боксе, да, есть постепенная подготовка в самих занятиях, но если человек выходит в ринг, то он либо выходит в ринг, либо его туда не выпускают. То есть либо он может драться, либо он еще в процессе подготовки. То есть там все конкретно. И в кикбоксинге отношение более спортивное, в тайском боксе уделяется внимание более еще на традиции, на ритуал, на все сопутствующие элементы, которые у нас считают принадлежать боевым искусствам, а также, ну, более идет внимание еще на философию восточных единоборств.
Учасниками турнірів стали біля 100 бійців з клубів Кіровограда, Дніпропетровська, Полтави, Кременчука та Іллічівська.
Мы приезжаем, ну, сейчас последний раз были 2 года назад. А так, в принципе, постоянно приезжали, так как мы сотрудничаем С клубом Украины проводим бои по К1 и по тайскому боксу.
Кіровоград представляли вихованці трьох клубів – України, кікфайтера та «Воїна».
Уровень очень сильный, потому что мы работаем уже не первый год. На базе этой школы мы работаем только больше 4 лет. До этого занимались люди в других залах. Соревнования проводятся, где они тестируют свои возможности в зале каждый день, поэтому уровень очень высокий.
На таких змаганнях на перший план виходить підготовка спортсмена, говорить багаторазовий чемпіон України з кікбоксингу Андрій Карнаух.
В зависимости, как ты сам к ним подготовишься, какая у тебя физическая подготовка, как ты морально подготовишься. Ну, от этого больше и зависит.
Переможець всеукраїнських змагань став першим і на чемпіонаті області.
С помощью наставника Дмитрия Анатольевича, с помощью подготовки к соревнованиям, областным чемпионатам, которые, ну, готовят меня к выездам на Украину. Благодаря этому удается побеждать.
У загальному заліку найбільше золотих медалей – 10 – завоювали вихованці клубу «Україна». На другому місці команда клубу «Воїн». Треті розділили бійці з кікфайтера та гості із Кременчука.
Це всі головні спортивні події тижня на сьогодні. З вами були Віра та Олександр. Дивіться «Спортленд» та вболівайте за кіровоградських кумирів спорту.